Всім привіт! Ми вийшли прогулятися і в магазин. Мене тут доганяє мишеня. Яй-яй-яй-яй-яй, доганяє, доганяє, ще й хоче бігти за мною. Ми їй купили вчора кросівки, хто замітив, і тепер вона каже, що вони в неї супер швидкі, і вона в них дуже швидко бігає. На вулиці прекрасна погода, тому хочеться гуляти. Що там? Ага. Приступаю я до домашніх справ, прикупила какао, саме Несквік викупила, бо вони його люблять і п'ють. Тому купила, закінчилося останні рази, я допомагала їм його підпивати з молочком, дуже смачно було, холодно. Зима на вулиці, тому пили ми всі разом. Чоловік таке не п'є. Буду готувати щось дуже цікаве. Наперед вам скажу, що дуже смачне, прям таке ліниве хачапурі. Я налила трішки молока, десь приблизно стакан молока, одне яйце, яйце перемішала з соллю, приправа такий перчик у мене є, мені подарили його на восьме березня, дуже класний, мені його дуже надовго вистачає. Перемішала яйце, сіль, перчик і забула сказати, що молочко у мене було вже такий кефірчик, додала трішки гашеної соди туди, до того кефірчика, трішки додала ще муки, щоб воно стало таке прям жидке тісто, не дуже сильно густе, тому що туди ще піде пачечка сиру. У мене був такий сир моцарела, я його потерла, цілу пачку сиру моцарела і потім на сковорідочку. І це прям дуже смачно. Хто не любить готувати хачапурі, саме такі, знаєте, щоб не ліпити, не гратися з цим тістом, а це такі прям самі ліниві, ну дуже смачні. Я не знаю, діти їли з задоволенням, всі їли, всім сподобалось. І саме головне, що дуже швидко, так як я люблю, швидко просто і дуже без заморочок. Перемішуємо цей сирок, який натерли на тертки. Гарненько це все щастя перемішую і буду на розігрітій сковорідці. Я спочатку хотіла робити такі маленькі, але вирішила робити більші. Налила туди ще всередину трішки олії, думала, що не буду змазувати сковорідку, буду смажити саме на сухій, але так не вийшло, прийшлося доливати, бо бачу, що щось пішло <laughs> не так. Знаєте, я таке ліплю інколи прямо на око. Щось ліплю, я його зліпила з того, що було. І пробую, експериментую, але інколи виходить дуже-дуже смачно, інколи буває, ну, так собі. Ловлю ідейки із різних джерел, інколи щось піддивлюся там в інстаграмі, буває щось в Пінтересті, таке піддивлюся щось гарненьке, ну, з різних, з Ютуба буває щось, я там переладнаю на свій лад і спробую, о, воно так смачно, і потім готую, бо одні і ті ж самі страви проїдаються, тому хочеться щось нове, чимось здивувати дітей. Тут я вже дегустую, мотаю за дві щоки, як хом'як. Оце, ви знаєте, що з'ївши зі сковорідки, оце от в Тому, як ти готуєш, куштуєш, воно не входить в калорії, можете їсти спокійно, від того ви не поправитеся, воно просто не входить в калорії. <laughs> Ой, я оце от поки щось приготую, то я можу накуштувати, то покуштую, то покуштую, потім вже не хочу <laughs> їсти. Так накуштую, що не хочу їсти. Вітаю вас! Подивіться, де я є. Знову в цьому самому місці, в тих же самих квітах. Дуже круті ось ці. Ніжні, ніжні такі. Море, море, море тюльпанів. Дуже багато залишилось, дуже багато не продали. Але маємо, що маємо. Піоноподібний, крутий, звісно. А я роблю коробаську. Таку коробочку гарненьку, щось таке я тут мудрую. Люблю таке, щоб там всього потрошки. <laughs> А інколи буває настрій, коли роблю такий прям моно-моно-букет, нічого зайвого, щоб не було. Так, поговорю з вами одну секундочку і буду доробляти ту коробку, яка стоїть в мене там <laughs> на вітрині. Ой, хочу вам сказати, яка я голова і два вуха. Ну просто капець. Не могла порахувати, нарешті порахувала. Позорисько. Рахувала, рахувала, коротше, рахую, рахую, в мене виходить сім. Ну, думаю, ну що ти, по грошах не сім, а сім. Ну, це просто дивлюсь такої, бачу сім, а там дев'ять. Аж, аж самі смішно. Він дивиться на мене, думає, чи ти дурна, чи в тебе воші. Ой, ужаси. Просто ужаси. Чому багато не продали? Тому що багато набрали. І дуже в нас багато було по місті людей, які саме продавали, тому і ми не дуже сильно продали. Така от єрунда. Тому такий великий залишок получився в нас, не тільки в нас, у всіх. У сусідів дуже великі залишки, знаєте, дуже багато було саме палаток, які торгували на вулиці, і тому ми не продали, і залишилося, щоб ви розуміли, взяли п'ять тисяч тюльпана, а дві залишилось. Хоча в тому році ми продавали цих п'ять тисяч е, дуже легко, і нам прям навіть їх не вистачало. Але чоловіків так багато не було, і дуже багато було на вулиці. Хоча було дуже тепло, тюльпан на вулиці, знаєте, такий відкрився, такий огромний, прям як маки такі. І ці чоловіки такі йдуть довольні з трьома тюльпанами, такі пах-пах-пах, тюльпан такий, як мак, огромний. Але вони принесли їх додому, знаєте, і вони ввечері закриваються. Хто знає, тюльпан ранком відкривається, а ввечері закривається. І в воді продовжує рости. Тому нічого страшного, що він такий був, як маки, але нам, знаєте, на це дивитися дивно, е, смішно.
Ну, він такий не, не дуже презентабельний тоді, знаєте, виглядає. Е, але і вони не продалися, я вам скажу. Багато хто звідси знайомих теж торгував на вулиці, і вони <laughs> дуже незадоволені. Тому що ми їх продаємо ще сьогодні, ще цілий тиждень продаємо. Не звертайте уваги, там щось кричать. Ми ще цілий тиждень їх продаємо, знаєте, і ще, може, будемо продавати. У нас тут прохолодно, а в них всього було два дня на все це щастя. І тепер вони їх ставлять вдома у вазочки і шукають, кому б це їх подарувати. Тому що вони торгували ними лише два дня і якось так вийшло. Доробляю коробочку і скоро вже буду збиратися додому. Вже майже вечір, а я тільки-тільки вімкнулася, бо було багато у мене сьогодні справ, багато покупателів, це дуже добре. <laughs> Але каса не дуже велика, тому що тюльпани недорогі. А їх брали багато, але це недорого. Ми після роботи з Ангеліною вийшли не так на прогулянку, як я побачила, що нам потрібен набір для квілінгу Ростіку на завтра в школу. Я побачила тільки-тільки сьогодні. Ангеліна побігла і заодно бистренько зі мною вийшла на прогулянку. Все, зупиняйся, бо ж машинка може їхати. Ангелінка, зупиняйся. Ангеліна розкрутила мене на наліпки. Все, стоп, бо машина може їхати. Розкрутила на наліпки і на ободочок котика. Ну, в неї був і поламався. Наліпки. Ще я зі своєю помічницею, зі своїм маленьким двигуном йдемо наберемо водичку, бо вдома вже немає. Ангелінка має копієчку, яку зараз буде закидати в автомат. І, звичайно ж, з наліпками. Наліпки йдуть разом з нею. Дома вони не залишилися, бо дуже вона їх береже. Зараз вона їх за один раз всі виклеїть. Просто за один раз буде ліпити кругом, де тільки можна, але це прям нова іграшка. Вона сказала, що піде з ними набирати водичку. Ну, давай. Випала. <laughs> Ні-ні-ні, туди, туди, куди ти ставила, ще раз пробуй. Випадає? Ну, давай я тобі спробую дати іншу, п'ять дам. Ну, закидай ту. Давай поміняємось. Давай мені цю. Залишай мені. А ти бери ось цю більшу. А ну, пробуй. О, получилося. Все?
Дай.
Все? Так, мила волосся і згадала, що я сьогодні купила ось такий шампунь для освітленого волосся. Хто не міг знайти саме той шампунь, бо писали мені, що не можуть знайти. Ну, хоча він є в інтернеті, там дуже класно, вигідно, така вигідна упаковка, але ось цей от від L'Oreal купувала в Єві. Зараз він по акції сто гривень, теж дуже класний і дуже хорошо забирає саме жовтизну з освітленого волосся раз в тиждень, а то й раз в два тижні я ним користуюся. Там е, наніс, ось можна зупинити і прочитати, як ним користуватися. Ну, я не знаю, мені він подобається. Завжди щось таке купую, щоб волосся виглядало гарно і менше його було фарбувати, бо саме фарбувати волосся, воно потім стає таким дуже сильно пошкодженим, хто хоче мати гарне довге. Тому ось такий засіб ловіть в свою скарбничку, може комусь буде в нагоді. Готую вечерю. Не так вечерю, як завтра чоловікові щось треба взяти в лоток на роботу, тому посмажила три котлети. Це я розковиряла, дивилася, чи вони посмажились, бо вони були заморожені. Відправляю їх у лоточок і в холодильник йому завтра щось на роботу з собою їсти. Перекип'ятила молочко, гречка. Можна їсти гречку з молоком, а можна їсти гречку з кашею. І Ангелінка їсть гречечку захотіла, да? Така якась доросла вона вже в нас стала. А сама йду сушити зараз волосся, бо вже ого, півдесяту, ого, як багато, нічого собі. Дивіться, як, як цей, як фараон. Чекайте, вухо дістану. Отак. <laughs> Кому що не хватає. Так, я буду з вами, певно, що прощатися на цьому. Зустрінемось з вами завтра, зраночку, з самого раночку, візьму вас з собою, хоча б не забути. І зустрінемось з вами завтра зраночку, прямо на роботі, чи по дорозі на роботу. Подивимось, як складуться мої карти. Все, до зустрічі з вами завтра. Па-пасіки.